Тут я пишаюсь тим, що вперше в житті отримала метафоричні карти преміум якості. Це надзвичайно цінно та приємно, і це не просто слова, тому що кожна деталь максимально продумана та якісна. Наприклад, картки вони є покриті ламінацією, приємні на дотик, наче бархат, кутики скруглені, і при цьому кожна карта несе свій сенс, емоційне забарвлення і подію з життя. Чуттєві і наповнюючі призначення, саме пошук ресурсів тут і зараз класно дійсно працює. Ця вишукана колода містить п'ятдесят карток, при цьому інструкція на трьох мовах. Окрім роботи з ресурсом, цією колодою також ви можете користуватись для діагностики стану. І підійде ця колода для коучів, консультантів, групових терапевтів, психотерапевтів. Звісно ж, таке тепло, лагідність та краса вам знадобиться і для особистого користування, тому що трансформація одразу після розпаковки. Я була просто вражена впливом картин. Однозначно раджу.